Будинок «Термос» з'явився в Івано-Франківську. Від звичайної міської багатоповерхівки його відрізняє цілковита відсутність газопостачання. Людей там гріють лише добре утеплені стіни і підлога. Переваги економії газу власники будинку «Термосу» вже відчули. У жовтні за комуналку вони заплатили неповних чотириста гривень. Технічні секрети енергоощадного дому дізнавалась Алла Пас.
Цей будинок порівнюють з термосом. Зовні нічого особливого, головне колба, яка усередині. Вона ж сама не підігріває напій, але годинами зберігає тепло. На дворі зараз лише чотири градуси тепла, а в чималому будинку стабільних плюс двадцять. При тому, що тут взагалі немає батарей і не підведений газ. А може, батареї заховані?
Шукайте. <laughs> Нема.
Замість термосної колби у будинку якісно утеплені стіни, наголошує господар. Тут тридцятисантиметровий шар пінополістиролу. Майстри ним хіба що комин не обробили. Особливу увагу приділили вікнам. Адже зазвичай саме на утепленні віконних відкосів та підвіконні економлять українці і через це втрачають силу-силенну тепла.
Вікно фактично змонтоване в товщі утеплення в двадцять п'ять сантиметрів. Тут вона дев'ятнадцять градусів приблизно, а в цій частині вона на пів градуса менше всього-навсього. Відповідно, тепловтрат по відкосу нема взагалі. І причин для того, щоб тут якісь колись грибки з'явились, теж нема, тому що тут ніколи не буде конденсатів.
Великі південні вікна, що пропускають максимум сонця, та електропідігрів підлоги. Ось і все опалення у будинку. Але завдяки стінам термосу навіть для мерзлюків цього цілком достатньо, переконує господар.
Підлога на один градус тепліша, ніж повітря в кімнаті. Цього достатньо, різниці в один градус, щоб це тепло від підлоги нагріло повітря до комфортної температури в двадцять градусів.
Та й клімат в теплоізольованому будинку для життя людини, а надто дітей, каже Микола, здоровіший.
Якщо б у нас був радіатор, батарея, вона би спочатку гріла повітря, яке би рухалось до стелі. Відповідно, стеля перегріта, підлога переохолоджена. В даних будинках ізольованих всі поверхні одинакової температури і немає жодних якихось конвекційних потоків повітря.
Але навіть якщо електроенергію в будинку відключать, Яциновичі не замерзнуть. Геть незалежними від енергоносіїв їх робить камін. Він не стільки кімнату обігріває, скільки нагріває воду у величезній ємності, звідки вона за потреби поступає в підлогу.
Стінки обмиваються водою, і ця вода нагрівається. Після того трубопроводом подається в буфер накопичення тепла.
За освітою геолог, нині бізнесмен Микола Яцинович не приховує. Жодного технічного ноу-хау у цьому будинку термосі немає. При його облаштуванні він лише пригадав шкільний курс фізики та в інтернеті подивився, як своє житло облаштовують європейці. Тому, наприклад, у жовтні обігрів будинку в сто п'ятдесят квадратів Яциновичем обійшовся в неповних чотириста гривень. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, спецкор два плюс два.